Виконуємо завдання 14 з розділу «Діємо» до квеста 1 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сервіс Affinelayer. Для цього в рядку адреси введемо адресу сервісу affinelayer.com. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. Ось тут вибираємо Image to Image Demo. Даний сервіс використовує нейронну мережу, яка навчена розпізнавати котиків, фасади, взуття та сумки. Ось тут ми повинні малювати. Очистимо спочатку полотно, натискаємо Clear. Якщо ми вибираємо Random, то вибирається якийсь випадковий малюнок. А праворуч, бачите, по тому, що намальовано, вона намагається розпізнати, що це таке. Але розпізнає, як ми з вами говорили, тільки котики, фасади, взуття чи сумки. Давайте спробуємо намалювати котика. При бажанні можна очистити гумкою. Виходить в мене ось такий котик. Натискаємо кнопку «Процес». І зараз буду розпізнавати, що ж це я намалював. Процес розпізнавання може зайняти деякий час. Це залежить від продуктивності вашого комп'ютера. Ну і бачите, намалювало ось таке. Поекспериментуйте, намалюйте ще щось. При бажанні можете його зберегти, натискаємо Save. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкриється, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження, або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. Я збережу у власній папці, хай ім'я буде те саме. Зберегти. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!